Чим швидше ваш метаболізм, тим легше спалюється вага. Таким чином, саме спритний обмін речовин є запорукою успішного схуднення. Для того, щоб змусити свій організм працювати на повну котушку, недостатньо просто висипатися, пити багато води, займатися спортом і їсти маленькими порціями кілька разів на день. Найважливіше вибирати правильні продукти. Сьогодні ми склали для вас список з 10 продуктів, які допоможуть розбудити метаболізм і прискорює його в кілька разів. Цитрусові. Всі цитрусові фрукти надзвичайно сприятливі для хорошого обміну речовин, вони низькокалорійні, легко засвоюються організмом, допомагають спалювати жир і регулюють рівень інсуліну в крові. І, звичайно, навряд чи варто нагадувати, що апельсини, грейпфрути і лимони ще й дуже смачні. Яблуко. Не випадково всі ми хоча б раз у житті чули популярну пораду з'їдати по яблуку в день. Цей багатий клітковиною і вітамінами фрукт сприяє спалюванню жиру, стимулює обмін речовин в організмі і зміцнює імунітет. Кава. Навіть невелика чашечка свіжозвареної чорної кави без цукру досить відчутно і швидко впливає на наш метаболізм. Саме кофеїн використовується в багатьох харчових добавках для спалювання жиру і прискорення обміну речовин. Зелений чай. Зелений чай – головний напій всіх, хто стежить за своєю вагою, випити зранку або під час перерви. Він знижує апетит, пригнічує відчуття голоду, активізує роботу шлунково-кишкового тракту, покращуючи травлення і виводить з організму шлаки і токсини. Риба. Всі продукти, багаті йодом, впливають на швидкість обміну речовин. Риба в цьому відношенні ідеальний продукт для розгону метаболізму, адже вона також містить багато білка, який важко засвоюється і змушує організм витрачати більше зусиль на перетравлення. І нарешті, риба – джерело жирних кислот омега-3, теж допомагають прискорити метаболізм. Пісне м'ясо. Пісне м'ясо містить багато білка, а продукти з високим вмістом білка вегетаріанці можуть замінити тваринний на рослинний, разнообразив раціон бобовими, стимулюють роботу обміну речовин. Готувати дієтичне м'ясо просто виходить воно незмінно смачним, а крім спритного метаболізму ви в результаті отримуєте ще цілий комплекс вітамінів і мікроелементів. Авокадо. Кислоти омега-3 – головна відмітна особливість авокадо, яка перетворює цей плід в найцінніший дієтичний продукт, який люблять і цінують всі прихильники здорового харчування, набір необхідних організму амінокислот, в числі яких знаменитий L-карнітин, сприяють поліпшенню циркуляції крові і розгону обміну речовин. Горіх. Горіхи, багаті корисними ненасиченими кислотами, сприятливо впливають на травлення. Мигдаль, фундук, волоські горіхи і кешю містять білок і багато рідкісних мікроелементів, дарують довге відчуття ситості, їх зручно брати з собою в якості перекусу. Зовсім невеликої жменьки досить, щоб не голодувати, адже горіхи, незважаючи на свою користь, дуже калорійні. Брокколі, вітамін С і кальцій у великих кількостях містяться в брокколі.
Дуже важливі для повноцінного здорового метаболізму низька калорійність, маса вітамінів, що дарує насичення клітковина. Включайте брокколі в свій раціон, щоб прискорити обмін речовин і схуднути. Шпинат. Додаючи шпинат в свої страви, ви допомагаєте своєму метаболізму налаштуватися на активну роботу. Цей продукт постачає клітини крові киснем, заповнює недолік найважливішого вітаміну і виводячи з організму всі шлаки, розганяє обмін речовин. Спеція, перець, часник, імбир, каррі, коріандр, гірчиця – найскромніші і непомітні, але такі важливі, смачні і незамінні помічники в нормалізації метаболізму, а гострі приправи, наприклад, червоний перець, не тільки прискорюють обмін речовин, але і притупляють відчуття голоду. Зерна і крупи. Цільні зерна – незамінна складова здорового раціону. Пшениця, овес, кукурудза та інші крупи насичують наш організм поживними речовинами, складними вуглеводами і вітамінами, прискорюючи метаболізм і нормалізує рівень інсуліну. Кращий час для цих продуктів – перша половина дня, а особливо сніданок.